У період з першого до тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року проводиться місячник добровольної здачі вогнепальної зброї та боєприпасів до неї. Добровільна здача зброї у вказаний період звільняє громадян, які незаконно її зберігали, від адміністративної та кримінальної відповідальності.
Місячник добровільної здачі зброї. Кожен, хто виявить бажання добровільно зареєструвати чи здати вогнепальну зброю, може звернутися протягом місяця до органів внутрішніх справ.
Місячник добровільної здачі зброї проводиться з першого по тридцяте квітня поточного року. Шановні мешканці Прикарпаття, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України на території нашої області та на території інших областей України проводиться вседержавна операція добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових речовин, спеціальних засобів, а також зброї, яка була викрадена з будівель органів внутрішніх справ та спеціальних служб України.
Громадяни, які здадуть незареєстровані одиниці, боєприпаси та вибухівки впродовж місячника, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності.
Законом передбачено звільнення від кримінальної відповідальності осіб, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ. У тих осіб, в яких буде виявлено та вилучено зброю за ініціативою органів внутрішніх справ, дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно вимог чинного законодавства.
Для того, щоб легально придбати та використовувати зброю, потрібно звернутися в обласне управління внутрішніх справ для написання заяви та подати необхідні документи.
Громадяни, які добровільно здадуть зброю в органи внутрішніх справ, також мають право зареєструвати дану зброю у власне користування.
Пам'ятайте, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які трапляються з громадянами та з їх неповнолітніми дітьми.